Але кістка ще до кінця не зрослась. От розумієте, майже півроку кістка до кінця не зрослась. Вона мала зростись за два місяці. Як ви зрозуміли, мотоцикл знаходиться позаду мене в цьому сараї. Ну що, привіт! Як ви зрозуміли, по назві відео нарешті перший виїзд за останні півроку. Хто не бачив минуле відео, то ми дістали цей мотоцикл зі сараю, де він стояв весь цей час. Було просто дофіга на ньому пилюки. Хто не подивився це відео, переходьте за посиланням в описі. Е, можливо, будете знати, як оживляти мотоцикли, які довго стоять. Сьогодні, вперше за півроку, після травми, сяду на мотоцикл і взагалі на ньому поїду. Ще раз для тих, хто не в курсі, я у вересні зламав ключицю. У мене зараз стоїть титанова пластина. Просто е, максимально багато часу, максимально багато грошей потрачено на лікування. Лікування, по суті, досі триває. Тільки знали, можливо, підписники мого інстаграму, у нас в Львівській області проходили змагання по ендуро. І я хотів на цьому мотоциклу поїхати в класі лайт. Просто прикиньте, який би контент був. Там ка те еми, хускварни, там китайців взагалі не було, прикиньте просто. І я мав їхати, я записався. Ми е, з Гера Мото придбали от нову резину Mitas E F нуль сім, просто м'ягусінька резина. Е, я її поставив, і день перед гонкою я ввечері, блін, поїхав тестувати резину. На гонку я не попав, а попав у лікарню з переломом ключиці. Дуже все сумно, не знаю, що би було, якби... Блін, я надіюсь, у нас тут будуть проводитись знову ж таки якісь гонки у Львівській області. І я відновлюсь і будемо тупо робити для вас крутий контент. І мені дуже самому цікаво. Ми легенько протерли мотоцикл від пилюки, тому що помити його немає зараз можливості. Залили бензинчику, ми зараз поїдемо. А що зі мною буде після того, як я поїжджу на ньому, я просто не уявляю. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте лайки і чекайте наступних відео, тому що плани є е, дуже в мене цікаві, такого я ще не робив. А ми погнали! Не знаю, куди очі бачать, туди поїдемо, покатаємося нарешті на цьому мопеді. Виїхали легенько в поле, до речі, як виявилось, задня резина взагалі ніби повністю спущена. Ну це нічого страшного, тому що в мене стоїть буксатор, то ну, її не проверне, в принципі. Хоча за це буде, напевно, дуже сильний, але й навалювати сильно Я не планую. <laughs> Мотоцикл в полі, я на нього дивлюсь. Ну і просто кайфую. Оця резина широка, оцей, е, блін, хоч він і такий не дуже грязний, не дуже нарядний, він, ну він мені подобається по дизайну, ну от реально, ну це капець, от мало таких мотоциклів є. При, принаймні, коли я купляв, тоді мало було ще й типу в цьому бюджеті. Коротше, я кайфую. І я ще не їздив просто. Трошки підніму щеплення, бляха, трошки воно прокрутилось після падіння. О, супер. Що, пацани, давайте легенько. Зараз проїдемося, далі кудись ще поїдемо, ну покатаємося. З електростартера, як я казав, зараз у нас взагалі ноль, ноль спроб просто завестися, навіть не пробую. Не знаю, в чому проблема. Зараз трохи немає часу цим займатися. Е, ну, а в принципі, в нас супер мопед, який з першого тика заводиться з кікстартера. Після того, як він простояв просто півроку. Просто капець. Знаєш, що я хочу зробити? Офігеть! Як ця резина цепляється! Щоб ви розуміли, я тоді так її повноцінно... Я відчув, коли тестив цю резину, що вона гребе прям під горки, навіть по породі, по сипучому. А тут е, трава, мокрий ґрунт, вона бюрнаут не дає робити, він мотоцикл їде тупо. Офігеть! До речі, нам мотоцикл бажано би не сильно вимазати. Ви дізнаєтесь в наступних відео чому, але е, я не знаю, чи я стримаюсь. Вау, та ти що? Я просто в шоці, капець! Уху! Це капець! Я шокований просто максимально, щоб ви розуміли, я півроку не сідав в мотоцикл, на ньому не їхав. Я зараз сів на свій мотик, і в мене немає відчуття, що я не їздив на мотоциклу такий довгий час. Я сів і їду, і мені...
Нема ніяких дивних відчуттів, що я відвик, що я на мотику ніби не їздив довго. Напишіть в коментарях, хто довго не їздив на мотику через травми або щось інше. Е, чи є у вас такі відчуття? Я зараз сів на мотик, тут крива дорога, я, я його відчуваю, я не боюсь газу давати. Я думав, що я розівчусь їздити, а я зараз сідаю, я на ньому вообще себе відчуваю так, як завжди. Я здивований, я не знаю, що ви там е, подумаєте собі, але я, я просто в шоці. Давайте тут проїдусь, е, трі, трішки міні-тріалу, тут максимально криво. В принципі, щеплення, вроді все остальне працює, як працювало. Я думаю, глохнути е, не буду, і все буде в мене чітко. От зразу провіримо, чи відвик я працювати з щепленням. Це звичайний, недорогий мотоцикл, навіть не ендуро особо, це типу як мотоцикл двойного призначення. У мене тут одним пальчиком вижимається щеплення, просто, ну, щоб ви розуміли. Тобто так не було з заводу, так не було з заводу. І це я отак зробив. Ну, це максимально чітко. А, заводити треба. Я <laughs> зараз. З першого разу. Я, я в шоці, капець. У! Фу. Тут максимально, не знаю, це все мурашники, це кротавини. Одною рукою шурую. Оба. Так, на кротавинку якусь маленьку, оп. Чотенько все. Боже, як я кайфую, просто жесть. Я ніби навіть, ну, я ніби на мотику і їздив цей весь час, я не відчуваю дискомфорту. Офігеть! Я просто не можу. Капець. Йой. Куда я? Я щось так, пацани, я щось, напевно, здурів, я не знаю, я щось себе відчуваю, так ніби... Ну, коротше, треба, треба акуратно, акуратненько. Ну, щоб ви розуміли, я просто їду, я... Я ніби з мотика і не злізав. Капець. Кайф.
Це... Я не можу це передати словами, це капець просто. Скільки я п'ятдесят їхав, але тут криво, я дискомфорту взагалі не відчуваю. Єдине, що я відчуваю, що я не знаю, може сцепу треба підрегулювати. Відчувається, ніби, коротше, не, не така потужність. Як виявилось потім, я просто забув вимкнути підсос, через що мотоцикл не так розкручувався, тому що суміш була забагата, і саме через це в деяких моментах ви могли навіть бачити трішки диму при перегазовці. Зараз хочу іменно просто підзадерти його на заднє колесо. Не хочу, не буду я його типа дьоргати. Чисто щеплення газ, просто є зацеп. Трава. <laughs> Це що таке? А ну підзніми. Це, це що таке, пацани? Це що? Це якісь... Що це якісь диверсанти? Йо-майо! Бляха-муха! Пацани, я просто... Ой, в мене радість безмежна. І... Та... Я, коротше, при цьому не розумію, що відбувається, тому що я на мотоциклу їздив, а в мене... Е... А в мене відчуття, ніби я з нього не злазив. Не знаю, який раз я це кажу. Напишіть свої думки в коментарях. Треба їздити зараз акуратно, якщо я буду їздити. <laughs> Щоб не впасти, тому що, тому що падіння мені зараз максимально протипоказані. Щоб ви розуміли, ми зараз їдемо вдвох. Зараз будемо штурмувати оцей пагорб. Резина повністю спущена задня, але це не страшно. У мене вже таке було, але їздив я сам. <laughs> Штурмуємо. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. А точно варто, йо-майо. Пацани, це що, якісь покатушки вже? Перший же виїзд, ми вже, ну, добре, що не на горках, що не в болоті по коліна, але тут, тут досить слизько, але знаєте, у мене вже і передня резина добра, ще давно, а, а задня взагалі нульова. Тому ми, може, навіть і не вмрем. Дивіться, які тут колії, просто страшнючі.
Я в шоці. Я взагалі не відчуваю, що мені слизько, капець, резина тримає. Я просто привик, що в мене резина така була стокова, е, постійно зносить. Ця резина тримає вообще, пофіг. Бля! <laughs> Може туди не їхати, ну. Вообще резина, ну вона вообще не скользить. Ой, а тут затопило. Ладно, їдемо, ми ж на форте. Нам пофіг. Ой, пливем. Пацани, що за що відбувається? Перший виїзд, а ми вже. Офігеть, річка високо піднялась. Річка високо. Мені страшно аж. Капець. Офігеть, там все ж порозуміло затоплено. Вперше пригодилося сміття, яке тут просто якісь свині залишили. Е, якось мотоцикл треба поставити, бо тут настільки е, твердо, ой, м'яко. Все. Блін, жалко, ні рюкзака, нічого нема, хоча б то сміття все прибрав. Е, що я можу сказати? Я максимально довольний, ще мені жарко. Така краса, я дуже радий, в принципі, що навіть сюди приїхали, а не туди, куди я хотів. Я дуже задоволений, що він їде, він завівся, він все чітко, все офігенно, от сів. Ну просто я не знаю, як, ну, ну блін, ніби не злазив з мотика, я просто не можу. І все прям класно, все. Оце... Ай! Я вмираю, мене... Пацани, ставте лайк, напишіть коментар, якщо у вас теж серце просто завмирає, коли ви бачите, що мотоцикл впав. А тут це в прямому ефірі. Ну, але тут ґрунт м'який, руль точно м- вліз в землю і не погнувся, але бензик то тече. Якось його підняти треба. Да, жалковато, жалковато бензинчика, але то таке, все добре, все як я казав, навіть землі в руль не набилось. Ой, кайф, пацани, кайф. Ендуро це топ. Знову ж таки, я дуже радий, що це сталося, що я поїхав і що все добре. Тепер ще треба, щоб ви дочекались нового відео, тому що буде дещо відбуватись з цим мотоциклом. Такого я ще не робив, на моєму каналі такого ще не було. Тому, пацани, чекайте, я надіюсь, буде дуже цікаво. Я сам не знаю, що з цього вийде. І, блін, я вже дуже хочу кататись. Пацани, ви не уявляєте. Подивіться, як гарно. <laughs> Просто в мене зараз емоції зашкалюють, слів просто з мене, е, я не знаю, коротше, це жесть.
Водичка гарно хлюпає. Підписуйтесь на канал, напишіть свою думку, що ви думаєте на рахунок цього всього. Я би зараз не знаю, я би до ранку зараз катався просто, але я не хочу по болоті, блін, кататись. Ой. Коротше, якось так. Давайте провіримо, чи акум достатньо підзарядився, щоб вивести сигналку. Ні, а може цей? Приборка вже не тухне, але сигналка не включається. Коротше, якось так. Я просто залишаю вам його в кадрі. Дякую, що ви досі зі мною. Всім па-па, чекайте нове, дуже цікаве відео.